Починаємо з глибокого дихання. Зосередьтесь на нижній частині тіла, покладіть руки на область нижче пупка. Уявіть сконцентрований осередок енергії, вогняної енергії, що палає внизу живота. Згадайте ситуацію, яка змусила вас розізлитися або розчаруватися. Зараз ці емоції стануть вашою рушійною силою. Відчуйте, як ця енергія накопичується, починайте поширювати її навколо себе. Сильними кроками, ритмічним топанням спрямовуйте цю енергію в підлогу, відчуваючи її силу з кожним рухом. Додайте руки, кидайте їх різко вперед і до стегон, потужно видихаючи. Уявіть, що ви воїн, що захищає свої кордони. Перейдіть до активних ударів ногами та руками, які ніби розсікають усе, що вас стримувало. Уявіть, ніби ви розбиваєте те, що викликає ваш гнів. Рухайте руками широко, рішуче, вкладаючи силу в кожен рух. Продовжуйте рухи в будь-якому порядку та у власному виконанні до відчуття сильної втоми. Переходьте до плавних, заспокійливих рухів. Дайте своїм рукам і тілу відчути легкість, що з'явилася від виплеснутої енергії. На завершення покладіть праву руку на груди, ліву на живіт. Зробіть глибокий вдих і такий самий видих, відчуваючи стабільність у ногах та полегшення в тілі і голові.